А ми продовжимо тему новітніх технологій на службі в окупантів. За останні кілька місяців масової популярності набули онлайн-ресурси для генерації контенту штучним інтелектом. Не могли пройти повз і прибічники Кремля, адже так само масово почали постити картинки, згенеровані саме нейромережі, начебто за запитом «Реальність в Україні». Нібито ШІ проаналізував усю інформацію, яка є в інтернеті щодо України, і видав лише от такі сумні зображення. Але насправді все це суцільна маніпуляція і відверті фейки, які, щоправда, заради хайпу часом трапляються і в українських пабліках. Не можемо стверджувати, що в Україні не можуть трапитися поодинокі випадки, схожі на ці картинки, але масовими такі явища точно не є, і нейромережа генерувала їх точно не за запитом «Українська реальність». А як нам допоможе розібратися Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки. Пане Костянтине, рада вас бачити.
Доброго дня.
Колись ми з вами вже трохи торкалися цієї теми штучного інтелекту і його застосування у поширенні фейків і маніпуляцій, от хотілося б повернутися і знову про це поговорити. От ось ці картинки, я думаю, що ви їх так само неодноразово бачили в інтернеті, де штучний інтелект генерують якісь, ну от вони доволі прям жахаюче виглядають ці картинки. Перше питання, з чого я б хотіла почати. Хто ж все ж таки за ними стоїть? Наші корисні ідіоти чи дійсно прослідковується робота ворога?
Ну, слід зазначити, що те, що зараз називається штучним інтелектом, я не схильний поки що. Поки що до високого звання інтелект це не дотягує, це просто черговий як оберт технологій, розвиток, ну, еволюційний, це прогрес певним чином. Але суть, ну, умовно, якщо називати все ж таки штучним інтелектом, то те, як це зараз працює. Користувач, ну, наприклад, ChatGPT, так, там платна чи безплатна версія, ви формуєте, ну, ChatGPT там тексти генерує переважно, але є там Midjourney, наприклад, тобто спеціальні програми, які зображення генерують. Зображення генеруються на основі запитів користувача. Тобто, якщо ви хочете згенерувати якусь картинку, то ви вводите ключові фрази, наприклад, там дівчинка, хрест, сонце, зоря, там ще щось. І на основі того текстового вводу користувача генерується картинка на основі того, ну, як оцей так званий штучний інтелект собі це уявляє, він бере там картинку дівчинки, картинку, не знаю, птаха, неба, зорі і компонує їх і видає користувачу. Тобто це повністю підконтрольно, ну, як алгоритм працює, ну, на основі там нейронних мереж, і так, і достеменно невідомо, тому що різні версії штучних варіантів штучного інтелекту, вони працюють по-іншому. Єдиного якогось алгоритму немає, але суть у тому, що на підставі введених параметрів користувача, який це користувач, як він ставиться до України, він може написати там «жахлива реальність України, дівчина плаче», наприклад. І відповідно штучний інтелект видасть їй відповідну картинку, яка от за заданими критеріями працює.
Угу.
А самостійно хтось щось, або там, якщо ви якісь нечіткі параметри введете, там, як ти вважаєш, яка ситуація в Україні, то може бути будь-яке, будь-що, що там у алгоритмах, як налаштували його розробники цього штучного інтелекту. Залежить все ж таки, все це формується людьми. І сам штучний інтелект, він нічого не вигадує, він користується лише тими алгоритмами, які в нього закладені.
Тобто, якщо ми бачимо умовну там картинку, де сидять купа дядьок таких в тілі, да, ну, під якими мають на увазі чиновників, да, і сидять на горах грошей, то це треба було в штучний інтелект чітко вписати там чиновники, гроші, корупція, щось таке. Я вірно розумію?
Абсолютно вірно.
Я би хотіла вас спитати, в чому от загроза подібних зображень, згенерованих по таким запитам? Як вони впливають на користувачів соцмереж, інтернету?
Ну, знов таки, залежно від того, з якою метою воно створюється і сформувати. Ну, а наш ворог всім відомий, да, який нас вбиває щодня, вони проводять свої спеціальні психологічні операції, розповсюджують фейки, пропаганда займається і всередині своєї країни, і на весь світ, і, зокрема, проти українців. Тому вони, звісно, там пишуть відповідні тексти, фейкові новини, фейкові фото. Наразі штучний інтелект вже майже, ну, вже скоро буде досконало робити фейкові відео, поки що ще ні. Ось, але з огляду швидкості розвитку цієї технології, ну, я думаю, що за, не знаю, кілька місяців чи кілька років буде здатний створювати відео, яке буде складно відрізнити від справжнього навіть фахівцям. Тобто береться еталонний, ну, скажімо, там, виступ політика на публічний, де на відео він чітко, там висока якість розподілення і так далі, береться зразок його голосу, і штучний інтелект це все поєднує. Поки що це виходить досить кривувато, а з помилками видно, що там невідповідність рухів губ і звуку голосу, якісь мікроміміка, обличчя невідповідна, якісь контури, вони такі розпливчаті і підозрілі. Наразі це ще недовершена технологія, але скоро це також може стати реальністю, і тому слід все ж таки готуватися до цього. І головними інструментами боротьби з такими відеофейками – це критичне мислення і здоровий глузд. Це перевіряти інформацію з інших джерел, бажано якихось достовірних, можливо, міжнародних видань, можливо, офіційної інформації, щось таке подібне, сумніватися. І, ну, тобто, ставити під сумнів, думати, ставити собі питання, а кому це може бути вигідно, а хто у цьому може бути зацікавлений, а це навряд чи так. Ну, тобто, це називається критичним мисленням, ну і звичайний здоровий глузд, не реагувати занадто швидко, не занадто емоційно, поширювати, витримати якусь паузу, почекати підтверджень, можливо. Тому що навіть якщо б'ють на емоції зазвичай, да, на якісь страхи, на якісь очікування, всі ми очікуємо перемоги дуже сильно, так? Всі ми боїмося, не знаю, там, ядерного удару там, і ще чогось подібне.
Пане Костянтине, даруйте, переб'ю, у мене тут у вас одразу питання. От ви сказали, б'ють на емоції. Ми чудово розуміємо, що от коли людина гортає стрічку, да, і бачить подібні зображення, які викликають в неї дуже гострі емоції, бо це близько, да, і людина переймається через це. Вона зазвичай хоче собі там десь, можливо, лайк поставити, можливо, там репост собі зробити. Чим це небезпечно? Скажіть, будь ласка, чи призведе це до того, що стрічка буде повниться просто цими?
Ну, це як? Небезпечно тим, що фейкова новина може поширитися і, знаєте, коли немає, скажімо, там швидкої комунікації від офіційної влади, з офіційних джерел, наприклад, по якійсь дуже резонансній події, то людина шукає інформацію, шукає її у телеграмах різних, у там, можливо, не дуже достовірних соцмережах, тіктоках, я не знаю. І, відповідно, якщо там не спростовувати цю інформацію чи не видавати справжню інформацію від надійних офіційних джерел, то люди продовжують шукати підтверджень, а знаєте, це як сніговий ком, він може поширитися, і коли спочатку починається з телеграм-каналів, потім якісь видання його підхоплюють з посиланням на канали, потім вже більш такі репутаційно високі видання, аж до вже міжнародних, тобто і один на одного посилається, і може загубитися перше джерело. Перше джерело було чистим фейком на російському телеграм-каналі, наприклад. Так? Тому вкрай важливо не реагувати емоційно, а там вдихнути, видихнути, порахувати там до 10, поспробувати подумати, чи це не фейк, чи комусь це може вигідно, що це маніпуляція, можливо, буде. Не поспішати там лайкати, поширювати, пересилати у месенджери і таке інше. Тому що, ну, штучний інтелект наразі він більше як розважальний контент, ну, вже широко більше і для наукових цілей застосовується навіть.
Для дослідження. Це перспективний гарний інструмент, але в поганих руках він може нанести шкоду.
Пане Костянтине, дякую, що долучилися. Дякую, як завжди, за цінні поради. Запам'ятаємо, що не треба поширювати все, що кидається в очі. Треба спочатку проаналізувати і подумати. Дякую вам. Я нагадаю, що разом із нами був Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки.